Дивіться, яку я унікальну річ знайшов. Значить, ніч. Німеччина. Мази. Нікого нема. 12-та ночі. Тут в нас здається хліб, тут в нас овочі. Це магазин, де ти можеш сам взяти все, що завгодно, покласти гроші, отак, і піти. Там молоко, там ще різні речі, тут автомати і так далі. І ти просто вон холодильник там з пенимось соком і так далі. І ти просто береш на чесне слово. То, що тобі треба, тут написано, що скільки коштує, кладеш копійку, ну скільки воно коштує, можна чайшу залишити. І спокійно собі поїхати і працює це 24 на 7. Зараз спробуємо щось. Деякі автомати зроблені отак. Отаким от чином. То раніше, наскільки я знаю, взагалі молоко просто стояло в банках. Отак приходиш, береш, сходиш, кладеш, або ще пішов. Але після того, як пішло на шесті мігрантів, все змінилося. Зараз значить, спробую. Сюди можна приходити своїми пляшками. Відчиняємо такому та Ставимо сюди пляшку. Літр євро всього. І це справжнє фермерське молоко, яке тут же за цими дверима, тут же на пасовищі його видобувають. Значить, поїхали. Беремо євро. У -у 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 -у. Все, і поливолось справжнє домашнє фермерське молоко за євро всього. І це вдома зі вночі приїхав. Вже, вже магазини всі закриті. І... Трошечки більше треба припряжитись побільше брати. Тут же можна бутилку і помити. О, сивка, я так? точки є. Він такий сервіс. Потім такий момент. Ви бачили, я вкинув євро і дуже багато набіжало. Що робити в цьому випадку? А, ну, якщо я засуну 5 євро, то воно ну, 5 літрів мені буде безперестанку вийти. Перепрошую. Сюди засовую. Бачите, у нас є 5 євро. На 5 літрів нажимаємо Change. І зараз нам кидає монет по 5 євро. Здається, вона сипало за літу 50 копійок. А, ну, так, бо може хтось бере ти літру. Все, набрали ми. Копійоки, тобто можна спокійно наливати собі, поїхали. Раз. 50 копійок, два, 50 копійок. Старт. Це неприкольно, якось придумало. Незручно. Молочний швепс. Я викопав прикол. потрібно підставити бутилку сюди і поставити його під кутом. Все, і Тоді нема піни. Тоді все, все супер. Отже, що в нас вийшло? Якісь там продукти, молоко. А, щось я закинув через апарат, щось поклав сюди. Все, просто забираю речі, нічого не зачиняю. Ну, як був відчинений, так він залишається все ніч відчине. Оп! І все, і можна додому. Це ми треба так багато молока нормального домашнього, що воно прокисло, ми на день незалежності будемо робити вечерю, і будемо робити полтавські глушки. Я ж сполтали. От. Ось такі теми. Шукайте. Знаєте, як знайшов в Google Maps. Я вписав Milch. Мілк. Ну, типа мілк. Тільки по німецьки молоко. І все, просто переїжджаєте і купуєте собі домашнє фермерське молоко. Як у нас з базара. Па-па.